Його звати Дживко. Він має діловий одяг, візитівки та бодігардів. Два місяці його збирали у стінах університету радіоелектроніки. До проекту долучилися четверо студентів. Конструкцію робили якомога менш затратною, але виклали за неї з тисячу гривень. дев'ятого квітня виповнюється сто днів з дня заснування студентського конструкторського бюро. На честь ювілею технічне дітище виводять у світ. От тільки робот показує примхливий характер.
Мы ожидали большего, ожидали, что будет немножко поусовершенствований.
Розробники переконують, здавати назад далеко не все, що вміє Дживко. Мовляв, ще зранку робот танцював, рухав руками, тримав предмети та відповідав на питання. Технічне диво підбадьорюють оберемком квітів, і це розв'язує йому язика.
Прекрасный день для того, чтобы постоять и полюбоваться Харьковом. Я люблю этот город.
Шампанське, яким робот мав пригостити всіх присутніх, врешті-решт розливають його творці. Один із них, третьокурсник Микола, не засмучується через публічне фіаско. Мовляв, передбачити поведінку розробки на гамірній Сумській було складно.
Проблемы с кодом, со всеми программами, там, понимаете. Мы сами писали все, сами делали, бывали ошибки. Мы только учимся, вот, поэтому скоро будет получше все. Мы как бы усовершенствуемся, усовершенствуем робота, будет ездить, танцевать, там, уже руками двигать хорошо.
Точка Wi-Fi, яка забезпечує життєдіяльність робота, знаходиться в автівці через дорогу, і студенти вирішують перенести його під стійних на тобу, аби уникнути перешкод сигналу. Комунікабельності у Дживко не додається. Втім, розробники не планують спинятися на досягнутому і незабаром сконструюють для нього подружку. Марина Дем'янова, Vadim Makaryuk, Тетяна Ткач, Вісті.